Є таке ескіглесий, що гет верхорета.
І бабуся ткала, і мама ткала. І вже з 8 класу то бабуся подарувала мені свій верстат. І так я буквально до недавнього часу на нім працював. Основу треба намотати на вал, це буквально один день роботи добре. Цю основу до тої планки прив'язуєш і пішла робота. 10 сантиметрів в середньому за день. Якщо роблю, то дуже добре. Зараз цей килим поїде до Австрії. Йдуть 4 таких квітки, 3 ось таких шляги і шлях, постійно зелений, коричневий фон на шляги дають. В Україні смак змінився, більше хочуть такого європейського. А от що йде за кордон, то вони хочуть саме тих килимів з того, як вони кажуть, хочуть дитинства. Дуже складно, мене то ніхто не вчив. Я колись тут дуже, дуже довго сидів, думав, як то з однієї нитки вставити колір. З двох ниток то воно легко. А от з однієї нитки, і не знаєш, як ту нитку накрутити, як її там вставити. І помаленьку я то додумався, як то зробити. Сировину отримую з Данії. Це є шерсть овеча, 97% овечої шерсті, там 3% лише якась добавка в них іде. Покраска їхня, вся заводська, вся датська нитка. Це дуже складна зараз річ, тому що на Україні у нас з сировиною дуже складно і ціна висока, і дуже багато домішків. Навіть та сама Польща, вона дає 50 на 50. А це у нас є старий гуцул килим. Так само вже йде трошки друга бордіра, зуби йдуть, ружка вже йде на більш насичена і шлях.
Здається, що суд Божий уже й настав, що усьо валиться. Та й встріче їй мою жінку, що йшла то з поля.
І колись як працюю, отак треба поступ робити, треба, щоб не змалити. Все, в хаті діти бігають, кричу: поступ! Тишина мертва.
Не журіться їм, моя кумко, вам так
Килим більше ручна робота, а верету човником, ось так як тут у пас. Робили різні, бачите, є і більші, і менші. От, то є більше такі фабричні, а це от мого тата робота. Бачите, от є ще такі, взагалі я тут достав, це дуже давні, вже й клеєні. Сусідів я добирав, десь як не вистачає їх. Вже старі човники, вже видно, зроблені. Взагалі хто його знає, скільки їм. Вже антикваріат.
Стала майже 3 години.
Це теж нова, я то щось зачинав одно робити, вийшло зовсім друге. І воно не знаєш. Взагалі хотів смереку робити, смирічку у зеркальному відбитті, а вийшла ружка. <laughs> Та робив одно, воно мені не подобалось, розбирав, переробив друге, так вийшла така робота. Ось. З дитинства до того, як потягнуло, так і потім. І чим я не займався, все рівно вертався я до того верстата.
Розлюбився дідік з бабку у саму п'їницю. Заправила є баба у діда і брензе бербеницю. Та вони ж то тої бербеницю напити захотіли. Коло тої бербениці місяць любили. А як стало їй не ставати, брензю бербениці, баба і дідові сказала, уже любов колеце. Раз ішов я полонину, та й став на купину, а там двоє так се люб'ї, що аж гребуть глину. А я став та й се питаю, ци не було є ночі. А він каже, й марш маркачу, я люблю від ночі. Вибачайте, любі газді, що це я співаю, бо я є навіть без горілки фантазії маю. Ішла є бабка в Путилову на самий Великдень, це малому і це старому, і сказала їй добрий день. Ішла є бабка із Путилови, хлопець її провадив, заліз бабці й межи ноги, та й з бабку всевадив. Це то є хлопець, це не хлопець, то великий злодій. Заліз бабці й межи ноги, а вигнати годі. Я вигоні міліція, я вигоні шандарі. А він то є не слухає, тисне бабку далі.